Доброго ранку, шановні колеги. Е, Розпочинаємо бюджетну комісію. Е, Прошу перше питання розглянути вибори головуючого, так як наш е, голова зараз у відпустці. Е, Є пропозиція Вербицького Оксану Миколаївну. Хто за?
Заперечень.
Розпочинаємо роботу комісії.
Колеги, доброго ранку. Е, Нагадую всім, що у нас ведеться відеофіксація. Починаємо нашу роботу. Перше питання у нас внесення змін до програми підтримки та розвитку комунальних підприємств Овідіопольської селищної ради в галузі житлово-комунального господарства на двадцять четвертий рік. Прошу розробників програми доповісти, які у нас зміни.
Так, відповідно е, до селищної ради надійшов лист від комунального підприємства ка пе «Водопостач», е, в якому вони зазначають, що необхідно додатково виділити на поточні ремонти водомереж та каналізаційних мереж триста тисяч. В зв'язку з чим ми вносимо зміни е, до програми, е, до додатку два і додаємо в е, напрям два, е, в захід два один один, дотація викона-, на виконання поточних ремонтів водопровідних каналізаційних мереж споруд, господарчого обладнання техніки ка пе «Водопостач» плюс триста тисяч. Загальна сума, е, до змін є один мільйон п'ятдесят тисяч. Відповідно до цього вносимо в паспорт зміни та, е, до, е, ресурсного забезпечення. Е, Загальна сума по програмі дванадцять мільйонів, е, чотириста дев'яносто сім тисяч п'ятсот одна гривня.
Угу.
Це всі зміни.
Це поточні ремонтні роботи, так?
Да, да, так, це поточні.
Є запитання, колеги?
Ні, немає.
Тоді голосуємо.
За.
За? Да. Наступне питання – внесення змін до рішення селищної ради про затвердження програми благоустрою населених пунктів Овідіопольської територіальної громади.
Е, Так, по програмі благоустрою. Значить, також надійшов лист комунального підприємства ка пе «Водопостач» щодо, е, додавання двохсот тисяч на, е, трьохсот, вибачте, тисяч на послуги, е, спеціального вантажного автотранспорту. Е, це виконання робіт, е, на бульдо, е, екскаватором, вибачаюся, е, це автовишка і машина МАЗ. Додатково потрібно триста тисяч для виконання власних повноважень. І також ми пропонуємо ще внести зміни, е, до програми, це додати двісті тисяч на поточний ремонт електромереж, мереж, підготовка до осінньо-зимового періоду освітлення.
А як у нас буде працювати освітлення на осінньо-зимовий період?
Ну, так як працювали, ми, ми більше не можемо, навіть менше, мабуть, буде, бо ціна на електроенергію вже виросла знову.
Який звичайно.
Скільки зараз він? десять.
Ну, зараз десять п'ятдесят шість, це з урахуванням розподілу і самої послуги. Постачання десять п'ятдесят шість, ну, є передбачення того, що буде підвищення.
Є тенденція підвищення.
Да.
Тому ми з вами розігнатися не можемо.
Плануємо освітлення, як завжди, з п'ятої, ну, з п'ятої ранку до початку світового дня і з кінця світового дня до одинадцятої, до десятої побачимо, як по коштам у нас вийде.
Ввечері, мабуть, до десятої години.
Доброго дня.
Доброго дня. Поки такі плани.
А які вулиці у нас підпадають під ремонтні роботи?
Ну, ще не знаю, це вже відділ Ж К Х
Це вони будуть
Вони вже будуть
нам завтра, да,
обстежувати.
після обстеження проводити, так?
скаже. Да. Да, да.
Угу. Колеги, голосуємо. Або є які питання, можливо?
Які питання треба, та й треба.
Ну, інакше ми не включимося.
Ну, іначе ми, да, не включимо в електромережу.
Є, є.
Так, я так розумію, є листи, є листи, є до... Вікторівна, доповідайте, які у вас питання ви виносите?
Так, відповідно до постанови Кабінету міністрів України від нуль другого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого року номер вісімсот вісімдесят один деякі питання забезпечення інституту помічника ветерана в системі переходу від військової служби до цивільного життя. Та відповідно до постанови Кабінету міністрів України від нуль п'ятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року номер сімсот сімдесят дев'ять про затвердження порядку та умов надання у дві тисячі двадцять четвертому році субвенції з державного бюджету <clears throat> місцевим бюджетам на забезпечення інституту помічника ветерана в системі переходу від військової служби до цивільного життя та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Прошу прийняти рішення про введення посади фахівця із супроводу до структури штату комунальної установи.
І зарплату вони отримують за рахунок.
За рахунок держави.
Повністю сто відсотків за рахунок державного бюджету.
Сто відсотків, так.
А які умови треба забезпечити фахівцю?
Ну, облаштування кабінету, е, технічні засоби, ну, канцелярські, ну, все.
Угу. Угу.
Все для умови праці.
Все інше буде за рахунок державного бюджету, так?
Так.
А це за рахунок місцевого? Яка сума?
Звісно. Ну, е, е, оклад штатна, е, м, м, одинадцятий чотирнадцятий розряди шість сімсот до сім сімсот.
Ви не посчитали?
А функці- функціональні обов'язки, що він робити буде?
А є якісь вимоги?
Да.
Це буде супровід ветеранів війни.
У нас це хтось робить?
Ні, ні, це
Постанова
Це нова,
нова штатна.
Кабінету міністрів у нас обов'язана до тридцятого вересня прийняти вже рішення.
це нова штатна посада.
У нас ці функції взагалі ніхто не виконує, да?
Чи є, чи є якісь вимоги такі е, до переміщення?
Вимоги: обов'язкове навчання буде проводитися е, при навчальному закладі е, три неділі.
Угу. А до облаштування робочого місця є якісь певні вимоги?
Ні, ні, стандартні вимоги.
Немає. Все.
До фахівця багато нових.
Ну, це має бути досить
Ну, ну, это
Ну, це тільки
дійсно
уже будет, да, это будет
початок, ми ж розуміємо з вами, що це.
спеціаліст.
заполняться заява на вот.
Так, тому що робота з ветеранами досить важкий напрямок, тому, відповідно, треба і бути досить професійним в цьому направленні.
Ну, да.
За всім з чим-то хоч професіонал прийде.
Але за таку, да.
Таку зарплату?
Ну,
Ну, це оклад.
ну ми зобов'язані ввести, так.
Ні, ну ясно, що.
Да, будемо бачити, можливо, держава передбачить все-таки, ну, хоч якісь
Раз.
Ну, якісь надбавки, да.
преміювання додатково, да, або надбавки, тому що, відповідно, фахівця, да, да.
Ну це тільки оклад, да? А він буде вважатися як госслужба?
Ні, ні.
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 Але треба його навчання пройти.
Ну, тому що оклад згідно.
Ну, на базі комунальної установи, тому це буде фахівець із супроводу ветеранів
А, на базі комунальної
Це, да, соціальний робітник тільки вже
війни.
соціальний робітник.
тільки вже, да, напрямок ветеран, ветерани.
Ну, тобто із доплат у них може бути тільки премірування, так?
Вибачте.
Е, Ну, надбавки, що доплата за складність та напруженість.
А, є така надбавка.
Обов'язково.
Ага.
А преміювання теж є за державний бюджет.
Це на так, теж, так, да, за державне. На сьогоднішній день так.
Будемо бачити, наскільки буде виділення, да, да.
Ну, якщо надбавка, то трошки більше.
Це ж фахівець.
Да.
Да, да.
Ну, просто супровід. То, що головне, щоб був тут державний бюджет.
Ну,
А є нормативка, скільки має бути в обслуговуванні ветеранів у одного фахівця?
Е, На одного фахівця сто ветеранів.
Тобто для початку це один, а далі буде видно, яка в нас буде ситуація, яка буде потреба.
Да.
Ну все, ми голосуємо, колеги. За.
Так, следующее.
Так, наступне питання у нас бюджет. Ірина Олексіївна.
Так. Е, За рахунок перевиконання, перевиконання дохідної частини ми збільшуємо доходи бюджету на два мільйони сто одинадцять тисяч п'ятсот. Е, Відповідно на цю суму ми робимо видатки, В рішенні враховано листи е, відділу освіти. Е, Це перерозподіл власних коштів у сумі чотириста шістдесят тисяч, е, тисяч гривень п'ятсот. Е, Знімають е, за рахунок економії по заробітній платі і направляють ці кошти на газ по функції е, дитячий садочок. А далі е, додаткова потреба на е, проведення тендерної закупівлі газу – це мільйон сто одинадцять п'ятсот. Це ці кошти з р- е, із розрахунку перевиконання. І врахована доповідна е, селищної ради, це збільшення е, видатків е, е, по е, цим програмам, які були е, зараз е, да, внесені зміни. Функція шістдесят сімнадцять, інша діяльність пов'язана з експлуатацією об'єктів житлово-комунального господарства, плюс триста тисяч. Організація благоустрію е, у сумі п'ятсот тисяч і е, на соціальний захист населення е, двісті тисяч. Е, згідно додатку три. Е, Це, в принципі, всі зміни, але після е, того, як було підготовлений проєкт рішення і подано на комісію, до е, селищної ради надійш- надійшли ще листи. Е, На жаль, коштів у нас немає. Е, Перевиконання розподілено у повному обсязі. Е, Листи стосуються заробітна плата по інклюзії, так?
Угу.
Е, Єдине, з- до якого періоду ви забезпечені цією заробітною платою і з якого періоду вам це недостатньо, і ми не бачимо розрахунків по листах.
Вони дали деньги до конца августа. Получается, они дали определенную сумму. До конца августа, сейчас первого сентября дадут еще. А цієї суми нам сто шістдесят тисяч не хватає, вони написали нам письмо, ответ, бо я зап- запрашивала ці деньги, що у них денег нету, просить у местного бюджету.
У вас є залишок субвенції сто вісімдесят тисяч, ви можете їх розподілити на цю зарплату.
Да, у нас есть сто восемьдесят тысяч, да. Да, можно, можно.
Тому це питання вирішаємо.
Е, ні, тому, тому можливо, е, якщо це потреба така, то е, за рахунок залишку освітньої субвенції врахувати в додатку третьому.
Можливо.
Так? Е, тоді ми доповнимо додаток три е, на суму освітньої субвенції. Е, в- передбачимо, бо це заробітна плата, ми не можемо е, не розглядати. Е, далі у вас є лист е, щодо придбання, так, холодильник, е, морозильної.
Холодильник. Це в Ромашку. Вони просять, у них е, холодильник там потік, ну, сломався, ремонту не подлежить. І е, просять на фрукти, на, на рибу, ну, і з- заморозку одну.
А за рахунок перерозподілу власних коштів немає
Яка вартість? Яка сума?
Нема.
можливості?
Вообще ж.
Ві- Вільних коштів немає.
Яка сума?
Яка вартість?
сто десять тисяч, рівно сто десять тисяч.
Я пропоную це питання перенести на слідчу се- на слідущу нараду бюджетної комісії, щоб досконало вивчити холодильники інших дитячих садків, які не працюють.
Да, ну у нас є там один холодильник сюди спрацює.
Тому давайте ми чуть-чуть з вами подумаємо, як це зробити.
З одного садика в другий передати.
Достатньо техніки.
Да, ну холодильник, да.
Можливо, да, дев'ятий садочок, да, є.
А Росток вообще не
Є
Ну я ж
працює.
працююча, да, техніка.
Ну да, треба вивчити це більш.
навіщо зараз втрачати кошти, якщо воно просто стоїть?
Да.
Ну да.
Все. І ще є а, лист лікарні щодо додаткового збільшення річного кошторису на суму один мільйон дев'ятсот тисяч гривень на електроенергію, е, мільйон двісті і сімсот тисяч на газопостачання. До якого періоду ви забезпечені?
Це до нового забезпечення. Е, на- За світлом у нас за серпень вже нема чим розрахуватись.
Да, так.
Е, З цієї суми може буде мінус десь тисячі триста п'ятдесят, може буде економія. Якщо залишиться, ми ж розумієте, ми його віддамо. Е, Було вчора було прийнято рішення суду, який був е, з оператором енергії, і прокуратура в інтересах держави цей суд виграла, нам повинні повернути кошти десь триста тридцять тисяч приблизно. Але чи вони повернуть, це не факт, бо якщо не буде апеляції і так далі, коли це
І коли?
Можливо, вони в цьому році
буде, розумієте?
Затягнеться.
Тобто до, до нового року, може, воно мінусується, буде десь мільйон шістсот, скажімо, мільйон п'ять, мільйон п'ятсот
повернуть, да.
А у мене питання, е, коли подавала лікарня свої цифри на початку року?
п'ятдесят.
Вони не в повному обсязі були забезпечені.
Не в повному, так.
Да, не по ми, вона, ви нам на два мільйони не додали.
І ми на протязі цього...
То фактично це та сума, яка повинна у нас бути, щоб до, до кінця року дожити, бо опалювальний сезон і так далі.
Давайте ж дивіться, а якщо ми... Е, зараз буде перевиконання за дев'ять місяців.
Да.
Зараз ми говоримо про вісім. От зараз ми про вісім.
Да, ні, нас це устраює.
У нас ще буде дев'ятий. Да, я просто хочу вас просто попросити, щоб ми перенесли на слідуючий місяць і всі ті гроші, що буде
Да, да, да. Да, да, да,
Да.
перевикинути зразу на
да,
Чому я питаю,
лікарню.
да, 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 да.
наскільки вони забезпечені, чи їх
Да.
Да.
Щоб, щоб
достатньо
Я, я зараз
рішити потім це питання.
Ну да.
викручусь там перекидки, викид.
І ми закриємо вопрос по лікарні, і все буде
Да, добре.
Все, тоді ми це питання
нормально.
Все, домов, домовились.
залишуємо на наступну сесію.
Ну, питання.
Все, мене, мене це, да, влаштовує.
По дев'яти місяцям, я думаю, що
Добре.
Так, Андрюша, не рассчитаться за август?
все буде видно.
Дякую, дякую. Ну я найду там перекидки зроблю. У, у нас, у нас на електрику ж два счоти є.
Ну да, ну місяць треба підготовити.
Один за реактивну, ви знаєте, з облда, а другий.
Ну да, да. А у вас теж підвищення пішло по електроенергії?
Да, підвищення пішло, ну цей місяць пониження ціни вони дали зараз.
Чого?
Ну, таку ціну вони зложили. То вони повишали, повишали, в цьому місяці менша ціна.
Ну и хорошо.
У нас дуже багато просто літо потягнуло, ви ж розумієте. Якби не кондиціонери, ми ж і не працювали б, да, ну це ж ви самі, да, да, да.
Кондиціонери, да. Жара. Ні, Дмитрич, вообще питань нема. Ми розуміємо ситуацію.
І плюс повищення ціни, воно...
Нам з вами треба місяць взяти ще чуть-чуть, щоб ми могли...
Добре, добре.
В общем, на следующий раз, на следующий это самое,
І потім да, зразу закрити питання.
Все, дякую, дякую, дякую за розуміння, все буде добре.
розглянеться і буде.
Ні, це ж зрозуміло все.
Да.
Так.
Е, Я хочу ще раз з вами обговорити по нічному освітленню. Давайте обсудимо зразу. Ми рано включаємо, бо люди йдуть на роботу з п'ятої ранку до ос- поки освітло,
Так.
Угу.
е,
До шостої.
До світового
схід сонця, да.
Там виходить
дня.
Да.
до шостої, до часу світла.
І давайте определимося вечором.
Не обов'язково.
До сьомої.
До десятої години чи до одинадцятої?
До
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 десятого.
десятої. Я думаю, що до десятої буде.
десятої, та, конечно, да. Нема що бродити.
Ми просто не потягнемо саме більше.
Да.
Війна,
А
Щоб буде.
почалася.
воно коли смеркає, воно там е,
Да. Идет
Автоматично.
фотоелемент, да, і воно саме.
А. Да, ну головне, щоб не було випадків е, вімкнення світла в денний час.
Ну, справа в тому, що зараз у нас на спорті горить, але це проблема ДТЕКа. Там накладка проводів, наш счетчик не рахує.
Угу.
ДТЕК заявку ми подали, тому вони шукають причину.
Ну, головне, що це не...
Але люди не знають цього і тому
Да, і пишуть,
Да, да.
пишуть, да.
Головне, що це йде не по лічильнику, в такому випадку,
Ні, ні, лічильник стоїть.
щоб нам, да.
щоб не було на навантаження е, такого на бюджет недоцільного.
Е, То по змінам я е, вже остаточне рішення. У нас зміниться додаток третій за рахунок освітньої субвенції залишку і відповідно придбання холодильника.
Так.
Е, Саме рішення також зміниться у нас видаткова частина, зміниться дефіцит бюджету і доповниться е, в новій редакції додатком джерела.
Угу.
Так як це будуть кошти передані з загального до спеціального фонду.
Так.
Так, ну, ще є
Ну, голосуємо, колеги.
У нас є ще лист.
Може,
е,
Ми зараз проголосуємо. Почекай.
М.
Голосуємо.
за, проти?
Да, все.
Давайте за. Одноголосно за. Так. І ще у нас є один лист. Відповідно до постанови Кабміна сімсот тридцять три про забезпечення цільового захисту населення Овідіопольської громади є, виділен... є необхідність виділення коштів на проєктування впровадження МАСЦО. Я так розумію, система автоматичного, система автоматичного оповіщення, так?
Угу. Скільки проект коштує, скільки?
Але вартість, вартість проєкту двісті тисяч, технічне обладнання
Проект двісті тисяч.
Обалдеть.
відповідно мільйон сто п'ятдесят п'ять тисяч, монтаж обладнання дев'яносто тисяч, ну і приблизно ітого майже півтора мільйони.
Итого?
І в кожній громаді це має бути.
Це вимога.
А, це вимога, це не просто, це вимога вже.
Йде за рахунок місцевого бюджету.
Итого пять миллионов.
Ну, знаєте, той проект замовити, то хоч би е, двісті тисяч на проект.
Ну да.
Ну, це скоріше орієнтовна більше сума, тому що
Вона орієнтовна,
Да.
Та орієнтовно, ми
ми, ми
але, але, але в
ж.
Ну, вона менше не буде.
будь-якому випадку вона менше,
<laughs>
да, менше точно не буде, але
напевно, не буде, да.
Я думаю, що більше мало бути.
Технічне обладнання тільки за мільйон.
Мгм.
Ну, в будь-якому випадку.
Ну, давайте, да, тоді опрацюємо, опрацюємо цю постанову, цей лист і можливість на наступну бюджетну комісію. Ну, першочергово відповідну постанову про дійсно необхідність е, встановлення. На жаль, на жаль, на жаль, місцевий бюджет, на жаль, е, нема підкріплення державного бюджету в цьому питанні. Які пропозиції, колеги? Пропозиції відсутні. Ну, тому дякую, відпрацювали. Відпрацюємо останнє питання на наступний раз і будемо бачити наші можливості нашої громади.
А ті громади, у кого коштів на це немає.
Ну, має бути якісь може якась ситуація.
Хтось, пов... Хтось повинен допомогти ж.
Або якась дотація могла мала би бути, можливо, з обласного бюджету, не всі ж спроможні.
Ну да. Це теж ерунда така, на всіх кинути.
Ну, ви закінчили комісію?
Так.
Да.